Вітаю, друзі, а також усі інші. В нас сьогодні ранок двадцять восьмого серпня. І це дев'ятсот сімнадцята доба мужньої оборони України проти навали російських окупантів. Як завжди, на Oboz.ua ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І за останні тижні це вже і також, як завжди, ми починаємо з Торецько-Покровського напрямку, де у росіян а, відбулись, ну, скажімо так, дуже дивні здобутки, які я, ну, ніяк не можу пояснити з позиції логіки, а також а, знань щодо рельєфно-ландшафтних особливостей а, рубежу Гродівка-Новогродівка. Справа у тому, що станом на зараз російські окупанти саме на тому рубежі, про який я неодноразово вам розповідав, що він може бути ключовим в питанні саме е, гальмування і, можливо, навіть в цілому зупинки росіян, а, тим не менш, вони там мають успіхи. Вони мають успіхи безпосередньо в районі Новогродівки, де вони вже вийшли на рубежі а, саме пром а, залізничного вузла. Вони підійшли та розпочали штурмові дії в районі Новогродівської шахти, в районі, де розміщуються а, дві штучні висоти, а, два терикони а, висотою по дев'яносто метрів, а саме шахти Новогродівська. Тобто у російських окупантів з моменту, як вони розпочали свої бої за саме Новогродівку, а це відбулось приблизно на двадцять перше вересня, коли перші штурмові підрозділи зайшли в цей населений пункт, і їм вдалося менше ніж за тиждень прорвати три з половиною кілометри. Три з половиною кілометри по залізничним, залізничним шляхам не най, скажімо так, простішого населеного пункту в питаннях прориву. Отже, той населений пункт, який повинен був перетворитися для них на пекло, він насправді таким не став. І питання тут навіть не до рядових військових, які виконують накази, а до тих, хто ці накази надає. Хоча, звісно ж, накази, ну, це не тема для дискусій, але ми з вами вже неодноразово бачили, як саме на цьому напрямку відбуваються, ну, якісь дуже-дуже дивні події. Дивні тим, що, наприклад, такий населений пункт, як Очеретино, я також неодноразово говорив, що він може стати серйозною перепоною для російських окупантів після захоплення Авдіївки. Але він не став таким.
А, насправді його було захоплено за декілька днів замість декількох місяців. Та ж сама ситуація і а, в районі Торецької агломерації. Ми всі дуже добре пам'ятаємо прорив російських окупантів в районі Шум. Саме там а, розміщувалися від а, фактично Горлівки до околиць а, торецької агломерації розміщувались наші рубежі, оборонні рубежі з фортифікаційними спорудами. Росіяни били б там лоба та виснажувались декілька місяців, але цього не сталося. Чому? Ну, ми всі дуже добре пам'ятаємо, тому що хтось вирішив одночасно провести ротацію двох найбільш досвідчених бригад в цій локації. І фактично лінія оборони була обвалена. Стабілізувати всю цю ситуацію було дуже важко. І те, що зараз росіяни гальмують в районі торецької агломерації, і тим не менш вони все ж мають просування в районі самого Торецька, вони вийшли за межі околиць Торецька, наближаються по вулиці Центральна безпосередньо все глибше і глибше в саме місто, до самого міста. Це, це результат того, що відбувалось, коли пала ця лінія оборони. До речі, якщо ми вже говоримо про Торецьк, то а, трохи докладніше хочу звернути вашу увагу, що саме по центральній вулиці, так, а, ну, знову ж таки, я користуюсь різними а, мапами, як ви бачите, і, відповідно, одна більш конкретизована, але менш коректна, інша більш коректна по просуванню ворога, а також просуванню Сил оборони України, але менш деталізована. Ну, тобто ми поєднуємо а, два в одному. І, як ви бачите, російські окупанти мають наступне просування по а, саме вулиці а, Центральній, і це впираються вже майже в а, зону самого міста Торецьк, вийшли за межі його околиць, вийшли за межі самої лікарні, і це відбувається в районі а, вулиця Пушкаренка, Догаєва а, і так далі, Червоної вулиці, поступово наближаючись до безпосередньо центральної частини міста. Хоча, знову ж таки, хочу звернути вашу увагу, що, що на цій мапі, яку я зараз вам демонструю, що на мапі від Deep State у росіян поки що не вдається прорватися повністю по східній локації до центра Торецька, до околиць Торецька. Тобто, як ви бачите, в них серйозна проблема виникла з териконами та з залізницею. А з іншого боку, як ми можемо констатувати, у, згідно з мапою Deep State, встановлено було росіянами контроль над териконом Північний. На жаль, от саме ця втрата, вона досить болісна. Якщо вона дійсно підтвердиться, якщо це не просто баг а, самої мапи від а, Deep State, але терикон північної, а, північний, а, це серйозна втрата в питаннях саме щодо е, висот, щодо контролю ситуації по висотам. Також по Торецьку хочу звернути увагу, що від залізниці та через терикон імені Артема та е, терикон е, шахти Нова у росіян дійсно там не дуже проста ситуація буде з просуванням а, до Забалки та Нахалівки. І вихід на них буде супроводжуватись досить затяжними боями на відкритій місцевості, прострілюємої місцевості з усіма о, своїми результатами для російських окупантів. А, на мій погляд, а, основна, основна баталія буде відбуватися в Торецьку по а, зовсім іншій лінії. Зараз а, ми бачимо Торецьк більш а, конкретизованим, і ми бачимо, що на північній та східній частині а, міста присутня а, достатньо велика кількість териконів, а, штучних висот. Все це вказує на те, що є можливість утримання а, самого а, міста по відповідній межі, по відповідній лінії. І я не виключаю, що саме а, це дозволить а, нам утримати Торецьк на відповідних а, рубежах. Тобто, якщо ми говоримо, що зараз росіяни знаходяться вже за лікарнею, а, може бути саме вулиця Грушевського а, тією зоною, а, тією межою, яка для росіян по вулиці Центральній та а, Маяковського вона може стати серйозною проблематикою. Окрім всього іншого, не забуваємо, що це ще, ще і забудова. Це забудова, яка буде прострілюватись за рахунок а, териконів висотами п'ятдесят, тридцять п'ять, сімдесят метрів. Терикон шахти Торецьк взагалі вісімдесят метрів. Тобто висоти, які сприяють а, відповідній обороні. І росіянам буде важко все ж таки просуватися саме ось в цій локації. Назвемо її так, прострілюєма локація. До того ж, їм треба буде ще і просунутись відповідно і по відкритій місцевості, яка також прострілюється відповідно, і вони не можуть вийти з закритих позицій. До того ж, ще не вирішили питання з териконом шахти Артема. І, звісно ж, повернусь ще і до Гродівки. Оскільки я починав з Новогродівки, закінчу саме Гродівкою. На диво, тут тримається оборона зараз досить е, щільно. І е, росіяни поки не мають можливості повного виходу до е, цього населеного е, пункту, його повного контролю з відповідним е, переходом на правий берег річки Журавка. Маю надію, що це і не відбудеться. Хоча, знову ж таки, плани просування по вулиці Донецькій та Артема в них як були, так і залишаються. І якщо все буде зроблено правильно, дійсно цей рівень може стати для них, ну, скажімо так, кінцевою точкою в наступі саме по цьому напрямку. Бо зруйновані мости і відхід на правий берег річки Журавка може змусити росіян зупинитися, тому що вони зустрінуть ту ж саму перепону, яку досі не можуть перетнути в Часовому Яру. Я маю на увазі саме канал. Отже, друзі, на сьогодні у мене щодо доповіді по подіям в зоні бойових дій більш нової інформації станом на зараз поки що немає. Дякую вам за увагу. Маю надію, що саме так, як я і спрогнозував, воно і відбудеться, бо хочеться все ж таки, щоб відбулася перемога Сил оборони України на цьому відтинку фронту. І щоб дійсно росіяни були на шляху до Покровська зупинені. Такі можливості є. Чи вони будуть реалізовані, це вже залежить не стільки від мене. Що ж, друзі, нагадую, якщо вам сподобалось це відео, хоча воно навряд чи може сподобатись за характером своєї інформації, але якщо ви поділяєте мої думки, ви можете поставити лайк, розповсюджувати це відео, підписатися та натиснути дзвоника. Окрім всього іншого, я нагадую, що в коментарях ви можете не тільки ділитися своїми враженнями від відео, погоджуватись або сперечатися з моїми думками, а окрім всього іншого, залишити свої запитання до мене. Кожної суботи я відповідаю на десять найцікавіших запитань. А на сьогодні все. Ще раз дякую за вашу увагу. Слава Україні! Слава нації!